двадцять першого січня у Севастополі завершилися чергові курси з англійської мови у рамках програми «Україна-НАТО» з перепідготовки військовослужбовців, звільнених у запас, або тих, хто збирається звільнитися, та членів їх сімей. Випускників привітали менеджер програми Кристофер Штаудт та представник штаб-квартири НАТО Жерар Мале. Подробиці далі.
Триває програма з питань соціальної адаптації військовослужбовців Збройних сил України за сприяння НАТО. Ще десять військовослужбовців нашої держави завершили курси з англійської мови. На урочистому випуску були присутні представники Північно-Атлантичного альянсу та Департаменту адаптації військовослужбовців, звільнених у запас або у відставці. Сертифікати Британської ради вручив представник штаб-квартири НАТО Жерар Мале, який вісім років тому запропонував в Севастополі відкрити інформаційно-консультативний курс у командуванні військово-морських сил і курси з вивчення англійської мови. Жерар Мале зазначив, що це одна з найуспішніших програм співробітництва українських збройних сил з НАТО. Він сподівається, що НАТО і надалі продовжить фінансування даної програми.
I think this course is, is very important because uh, it's uh, a way to mitigate the uh, social consequences of defense reform in Ukraine.
Я думаю, такі курси є дуже важливими, тому що вони є частиною реформи Збройних сил України стосовно професіоналізації українського війська та адаптації військовослужбовців, звільнених у запас. Це дозволяє пом'якшити ті соціальні наслідки військової реформи, яка проводиться в Україні шляхом отримання додаткової професійної освіти.
And together with the defense reform and professionalism of the army, we have now more professionalism. We have now also at the same time a downsizing of Ukrainian force will be decided.
Ці курси фінансуються з цивільного бюджету НАТО. Щороку це затверджується загальним голосуванням. На дві тисячі чотирнадцятий бюджет затверджено у грудні минулого року.
I personally hope that the course will continue. This is my personal uh, hope.
Тож, відповідно, на дві тисячі п'ятнадцятий рік прийматиметься у грудні поточного року.
But again, the decision will have to be taken when our uh, nation discusses the budget, and this will take place in September, October two thousand fourteen.
Та приблизно ми вже будемо знати у вересні-жовтні, коли складатиметься проект програми.
Головний спеціаліст управління по роботі з особовим складом командування військово-морських сил Збройних сил України Олег Найда зазначив, що за вісім років дипломи з цивільних спеціальностей отримали більше тисячі військовослужбовців.
Хочу сказать, что поблагодарить наших друзей и партнеров о том, что была создана после этого система переподготовки, адаптации военнослужащих, которые уволены в запас. И более тысячи военнослужащих получили и гражданские специальности, это я говорю о наших военных моряках корабельного состава, которые сейчас около двухсот человек уже трудоустроены на кораблях, судах торгового флота. Хочу сказать то, что не только в Севастополе этот проект существует сейчас активно, но и в других городах Крыма, там, где дислоцируются воинские части военно-морских сил Украины. Я хочу сказать, что не только здесь присутствуют в группах, учатся военнослужащие запаса Вооруженных сил Украины, но в том числе и Черноморского флота Российской Федерации, граждане Украины. Пожелание выпускникам самое главное, что не теряться при увольнении и всегда знать, что Искать пути своего места в гражданской жизни. Не жить не по приказам и директивам, которые были в вооруженных силах, жили, а самостоятельно и проявлять как можно больше инициативы.
На думку викладачів, за чотириста навчальних годин слухачі отримали рівень знань, який зіграє свою роль у конкурентоспроможності сьогоднішніх випускників на сучасному цивільному ринку праці.
Эти курсы дают уникальную возможность нашим военнослужащим, да и вообще, как, как, как таковые курсы, наверное, английского языка, это то, что нужно для интеграции и вообще в современном обществе. Поэтому э, сказать, что мы просто даем возможность людям э, получить знания, нет, мы даем гораздо больше. Во-первых, это пять часов занятий, это новые знакомства, это новые люди, это новое общение. Преподаватели, которые работают, ну, на этот проект, благодаря Британскому совету и НАТО программе, получили международную квалификацию как преподавателей английского языка, как международного для взрослых. Вот, что открыло, конечно, новые возможности и нам, как преподавателям, и, соответственно, для студентов. Само преподавание ведется по коммуника-, на основе коммуникативного метода, то есть что означает, что за четыреста часов наши студенты овладевают навыками общения, и я думаю, что оказавшись на рынке трудоустройства, для них навыки английского языка окажутся, конечно, безусловно, очень, наверное, необходимыми.
Зі свого боку, випускники курсів подякували організаторам та викладачам за отримані знання, що дають можливість більш впевнено пристосовуватись до змін, які відбуваються у суспільстві і світі.
Я працюю військовим журналістом, і я сподіваюся, що е, знання, е, більш впевнене володіння англійською мовою буде допомагати мені у роботі. Тим більше хочу сказати, що е, насправді були такі ситуації в, в моїй попередній кар'єрі, коли, е, е, коли я, ну, скажімо так, стіснявся задати е, деякі питання е, іно- представникам іноземних країн із-за того, що, ну, просто кажучи, не володів е, в до- на достатньому рівні англійською мовою. Тому я е, дуже вдячний е, цій програмі і вчителям за е, проведення цих занять з нами.
Голова громадської організації «Ліга офіцерів Севастополя» Володимир Лукічов вручив випускникам консультативні посібники для підприємців, розроблені Міністерством економіки Автономної Республіки Крим, та зазначив, що Ліга офіцерів Севастополя займається питаннями перепідготовки військовослужбовців на цивільні спеціальності більше десяти років, пропонуючи кожному десять-дванадцять напрямків.
С сегодняшнего числа мы начинаем подготовку судоводителей маломерных судов. Через две недели начинаем подготовку по направлению компьютерные технологии и компьютерный дизайн. С первого марта очередной этап по направлению английский язык, новый этап по, по, по программе Британского совета. Кроме того, у нас есть такие интересные направления, как экономика малого предприятия, менеджмент, маркетинг предпринимательской деятельности, таможенный брокер, э, и много-много других. Всем, кто проходит подготовку по нашим курсам, мы предлагаем пройти тренинги, семинары по психологии трудоустройства, по открытию своего бизнеса. И в рамках этих проектов мы раздаем дополнительную литературу, которая помогает военнослужащим и членам их семей э, более качественно подобрать рабочее место. Кроме того, каждым военнослужащим, кто к нам обратился, мы занимаемся персонально, то есть ищем для него, учитывая его подготовку, опыт службы, опыт по гражданской, гражданского образования, мы предлагаем ему те или иные вакантные места от предприятий, с которыми мы много лет работаем и сотрудничаем. Поэтому всех военнослужащих я, которые планируются к увольнению, приглашаю к нам в офис. Это Острякова пятнадцать, кабинет пятнадцать, телефон сорок четыре тридцать семь четырнадцать. Или обратиться на сайт, там вся необходимая информация есть.
Приємно, що тісна співпраця інформаційно-консультативного пункту з питань адаптації військовослужбовців Збройних сил України з НАТО і надалі триватиме. Це дає впевненість, що колишні військовослужбовці і після звільнення з військової служби не залишаються поза увагою держави і суспільства.